Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Ми не робимо тут фізичних вправ, але ми говоримо про важливі та актуальні новини. Тож долучайтесь. Сьогодні на ранок, 28 квітня, понеділок, говоримо про наступне. Міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Запорізька атомна електростанція, яка окупована російською армією, перебуває в надійних руках. Це така його своєрідна відповідь на те, що Трамп там запропонував, щоб Запорізька атомна електростанція разом з Україною США експлуатували. Але от в надійних руках виявляється, тобто не хоче Росія, щоб Трамп чи там Україна якимось чином вирішили питання щодо Запорізької атомної електростанції. Також начальник Генерального штабу Росії Герасимов повідомив Путіну, що російські війська ніби вибили Збройні сили України з території Курської області. Українська сторона це заперечує. Північна Корея, Північній Кореї вперше офіційно заявили 28 квітня, що надсилали своїх військовослужбовців до Росії в Курську область, які діяли успішно, за інформацією офіційних засобів масової інформації КНДР, і що вони допомогли російській армії звільнити повністю Курську область. Дональд Трамп дав доручення держсекретарю США Марку Рубіо, щоб він вирішив негайно питання щодо того, щоб американські судна безкоштовно проходили через Панамський канал, бо Трамп заявив, що без США Панамський канал не існував би. Ну, слід нагадати, що він там навіть передбачав, щоб у власність перейшов Панамський канал до США. І експерти пишуть, що ніби Трамп вже придивляється до Суецького каналу. Гренландію також Трамп якось хоче доєднати до Сполучених Штатів Америки. Прем'єр-міністр Гренландії Нільсен був з візитом в Данії, зустрічався з прем'єр-міністром Данії Фредеріксен, і він там чергове заявив, що Гренландія не власність і вона не продається. Ну і король Норвегії сьогодні понеділок буде з візитом у Гренландії. Саудівська Аравія та Катар, вони прийняли рішення погасити борг Сирії перед Світовим банком. Слід нагадати, що перший візит новообраного тимчасово, там, ну, призначеного фактично президента Сирії якраз відбувся саме в Саудівську Аравію. Ріяд виступав проти режиму Башара Асада. В Канаді сьогодні, 28 квітня, проходять дочасні парламентські вибори. Протистояння з тарифами Трампа перевернули ситуацію, і якщо до цього протистояння всі соціологічні опитування показували, що переможе консервативна партія, до речі, через це 6 січня у відставку подав тодішній чинний прем'єр-міністр Канади Джастін Трудо, він подав відставку з посади голови ліберальної партії.
І новий голова партії Карні, він тепер фактично, ну, претендує на посаду прем'єр-міністра, бо ліберальна партія, ну, за всіма опитуваннями тепер перемагає на цих дочасних виборах. І 29 мільйонів канадців, які мають право обирати, вони мають обрати 343 депутати. Побачимо, який буде розклад в новообраному парламентському парламенті, в Канаді парламенту. І сьогодні, ну, всі щасливі, бо вчора були вибори в Відні. Мер Відня залишився при посаді, він представляє соціал-демократичну партію. Газета «Ді Преса» пише, що це щасливий день для соціал-демократів. Так, австрійська ультраправа партія «Свободи», вона втричі збільшила свою присутність, але мер Відня заявив, що він не буде співпрацювати з ультраправою партією. Ну, скоріш за все, це будуть зелені, які зайняли третє місце. Ну і для любителів футболу повідомляю, що Ліверпуль вчора переграв в неділю Тоттенхем з рахунком 5-1 і в 20-те став чемпіоном Англії з футболу. Ну, він за чемпіонством вже зрівнявся з одвічним суперником Манчестер Юнайтед. Отакі новини на сьогодні, на 28 квітня зранку хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!